Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Литовці, які живуть в Сувальському коридорі, масово залишають регіон, побоюючись вторгнення РФ, пише видання Більд. Сувальський коридор, який сполучає Литву з Польщею завширшки всього 65 кілометрів, він розділяє Білорусь і російську Калінінградську область і вважається найвразливішим місцем в обороні східного флангу НАТО. У разі війни Путін може атакувати тут територію НАТО з двох сторін, а російська артилерія з дальністю стрілянини понад 30 кілометрів може взяти під вогневий контроль весь регіон. Пишуть, що вже були сутички і бої НАТО з диверсійними групами білорусів і росіян. Ситуація максимально напружена. В той же час світ буде діяти більш радикально, якщо Путін таки почне атаку на НАТО. В 25-му році світ остаточно усвідомив: головна причина затяжної війни – Володимир Путін. Він особисто блокує будь-які мирні ініціативи, затягує конфлікт і руйнує не лише Україну, а й саму Росію. США, Китай, навіть російські генерали починають шукати альтернативи, бо війна більше не вигідна нікому. Трамп не хоче тиснути, Сі може втрутитись. Незважаючи на очікування, Трамп, ймовірний кандидат на майбутніх виборах в США, не демонструє активної позиції щодо припинення війни. Його риторика про домовленості, компроміс, але без конкретики, це створює вакуум, який готовий заповнити Китай. Сі Цзіньпін, лідер держави, яка все більше впливає на Кремль економічно, політично і воєнно. Пекін бачить, що війна шкодить стабільності в Євразії, провокує санкції, руйнує торгівлю, і тому Китай може прийти від негайного спостерігача до тихого натиску через особу, яка готова завершити війну без Путіна. Патрушев, екс-секретар Ради безпеки РФ, неофіційно розглядається як наступник Путіна не в результаті виборів, а кулуарної зміни влади. Він має ресурси, вплив на спецслужби, підтримку частини генералітету і прагматичну мотивацію зупинити війну, поки є що рятувати. Для Китаю Патрушев прогнозована, контрольована фігура, яка може оголосити мирну ініціативу, зняти Путіна з авансцени і врятувати обличчя режиму. Генерали бачать реальність, війська здаються, частина приходить до РДК, російське командування дедалі частіше стикається з дезертирством, масовими відмовами виконувати накази, а також переходом окремих солдатів до РДК, Легіону Свобода Росії, інших антикремлівських підрозділів. Особливо це помітно в прикордонних регіонах Курській і Білгородській областях. Військові не вірять в перемогу, не хочуть вмирати за особисту владу Путіна і готові здатися, аби вижити. Навіть всередині Росії люди втомились, підтримка війни в РФ падає, реальна нетелевізійна мобілізація викликає спротив, економіка слабшає, а соціальна напруга росте. Більшість росіян не підтримують активну війну, і навіть ті, хто колись мовчав, тепер відкрито задають питання, навіщо? Як буде діяти світ, якщо Трамп не натисне, це зробить Сі. Якщо не політики, то генерали. Патрушев чекає моменту і за деякими даними вже має технічний план усунення Путіна та перехідного періоду.
Україна, попри всі виклики, тримається. Саме її стійкість стала основою того, що в Кремлі починають шукати вихід, а світ свого мирного виконавця, навіть якщо ним стане Патрушев. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.